Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В небі Харкова вогонь і вибухи. В той же час півтора десятка кілометрів від кордону у лісовому масиві білоруської території розсіяного соснового бору пролунали сильні вибухи. Свідки зі сторони кордону повідомляють, Іл сімдесят шість, важкий транспортний літак із десантниками на борту, отримав потужний удар. Кабіна буквально рознесло, уламки літаки впали в густий ліс. Уламки залишків мотора, обгорілих крил і корпусу розсипалися серед дерев. На місці падіння поблизу виявлено близько п'ятдесяти тіл десантників. Їхні форми і спорядження дозволять ідентифікувати як повітряно-десантні підрозділи Росії. За даними української розвідки, ця операція могла бути пов'язана із запуском залпу з Житомира. Працювало П П О. Збивати ракети, іскандери та безпілотники шахеди були зафіксовані в напрямку з території Білорусі. Частина таких ракетних систем використовувалася для захисту повітряного простору України. Ймовірно, вони також брали участь у спробах збивати літаки-ударники або дрони, які пролітали з білоруського неба. Існує версія, що під час операції по Україні ворог застосував шахед із території Білорусі, але вийшло навпаки. Українські засоби протиповітряної оборони переходили та знищили цілі, в цілому числі Іл сімдесят шість, який піднявся для підтримки десанту чи підсилення. За іншими даними, саме російський шахед врізався в Іл сімдесят шість Білорусі. Після падіння літака на місці події прибули білоруські підрозділи охорони, але територія стала зоною операції українських дронів. Вже зафіксували пересування бронетехніки та військових для евакуації уламків і трупів. Частина уламків була спалена або прихована, але серед них знайдено залишки шасі з індивідуальними номерами, фрагменти кабіни і частково збереженими інструментальними даними. Записи маршруту польоту вилучено також уламки радіоприймачів та переговорних систем, які можуть містити записи останніх секунд літака. У самій Білорусі оголошено надзвичайний стан у тій області, де стався інцидент. Повітряний простір закритий, пересування військових підрозділів блоковане. Влада звернулася до Москви з протестом, мовляв, порушення суверенітету, але офіційна версія поки що обмежена. Аварія через технічну несправність. В дипломатичних колах вже йдуть амністичні сигнали. Білорусь прагне уникнути прямого конфлікту з Україною, але наполегливо і в компенсаціях чи виправданнях. Що ж, знищення Іл сімдесят шість з повним десантом – це не просто тактична перемога, це важливий удар по транспортним можливостям агресора і демонстрація ефективності засобів П П О, але ризики великі. Кремль може використати цей випадок для ескалації, можливо, ударів по білоруських об'єктах або симетричної відповіді. Україні важливо отримати беззаперечні докази контррозвідки, контролювати розголос і не дати ворогу скрутити факт у пропагандистський міф. Визнаючи уламки, вивчаючи, білоруські слідчі виявили фрагменти ракети, які, за їхньою версією, не належать до штатного озброєння літального апарату.
Перші аналізи припускають, що по Іл сімдесят шість могли влучити одразу два снаряди, один в крило, другий в носову частину, у результаті чого кабіну рознесло миттєво. Пілоти не встигли навіть подати сигнал тривоги. Це або шахед, або Іскандер, який пролітав у той момент, що і літак. Виявлено також обгорілий фрагмент корпусу безпілотника, який, ймовірно, міг бути причиною хибного виявлення цілі з боку російської П П О. Серед тіл десантників знайдено військові жетони, які належать до елітного підрозділу повітряно-десантних військ, що базується в Пскові. За оперативною інформацією, ця група мала здійснити швидку висадку у прикордонній зоні та провести серію диверсійних дій для відволікання української артилерії на Сумщині. Їхній маршрут був засекречений у тому ударі, що літак одразу викликав паніку серед вищого командування. Зірвано не лише місію, але й продемонстровано, що українська П П О контролює навіть ті напрямки, які вважалися тилом. Одночасно в інформаційному просторі Росії почали з'являтися суперечливі версії від технічної аварії до удару іноземною ракетою, але вже за кілька годин після падіння місцеві жителі почали поширювати відео з місця події, на яких чітко видно вибух у повітрі, падіння уламків і дим над лісом. Спроби Кремля приховати трагедію поштовхнулися на опір навіть серед білоруських офіцерів. Ті почали вимагати пояснень, як так сталося, що союзники Р Ф втягнули їхню територію в бойові дії, не попередивши. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.